Так, я відправив їм комерційну пропозицію, а вони мовчать. Ніби все гарно написав, все вислав, відповів на всі запитання, а вони не купують. Якщо у вашому житті продажу з'являються схожі ситуації, то, додивившись відео до кінця, ви не тільки дізнаєтеся, як створити фундамент перед підготовкою, а й у кінці отримаєте чіткий алгоритм для успішної комерційної пропозиції. Почнемо. Перш за все, розберемо, що ж таке комерційна пропозиція. Буває таке, що вона сприймається як місток між клієнтом та продавцем, бо вважають, що цей документ мусить продати. Це не завжди так. Наприклад, якщо не вистачило перемовин, сама по собі пропозиція нічого не зробить. Основне у продажах – це переговори, бо люди купують саме у людей. Насправді ж, комерційна пропозиція – це інструмент, який вам допомагає в оформленні ваших думок. Клієнт купує у вас не обладнання, не послугу, а вирішення проблеми. Тобто він купляє у вас перехід у кінцевий стан, адже за допомогою обладнання чи послуги він закриває свої потреби та мотиви. Говорячи про комерційну пропозицію, можна сказати, що це те, наскільки ми гарно розуміємо клієнта. Не так важливо, як ви відправляєте комерційну пропозицію – поштою, LinkedIn чи офлайні привозите конверт із оксамиту. Хоча на перемовинах вам, звісно, буде легше. Не так важливо, чи прикріпляєте чи додаткові тексти, чи графічні файли, як важливо те, наскільки правильно підібрані тригери, описана проблематика, так, щоб клієнт впізнав свою проблему і зрозумів, що ми допоможемо йому це вирішити. Якщо ви хочете зробити таку комерційну пропозицію, яка продасть ваше обладнання, чи ваше проектне рішення, чи послуги за вас, тобто буде добре розписано копірайтером, маркетологом, то ви ризикуєте перекласти відповідальність із себе на документ, але за закриття угоди і продаж відповідальний продавець або ви, або ваші менеджери. Немає великого значення, яким саме способом ви відправляєте комерційну пропозицію. Найважливішим є те, що ви зробили, щоб клієнт правильно її став сприймати, щоб він був вмотивований читати, щоб ви не переконували його, а знайшли мотивацію цієї людини, і вона захотіла зануритися і стати вашим адвокатом. Для того, щоб змотивувати контактну особу прочитати пропозицію, можна звернутися до особистих мотивів клієнта, тобто, що саме цікаво цій людині, а не компанії. Наприклад, інженеру важливо зекономити особистий час завдяки новому обладнанню. Його мотив – це економія часу. Далі інженер піде до свого керівника, який буде звертати увагу не на особистий час, а на свій мотив, наприклад, економію електропостачання. Тому тут потрібно і те, і те в різній послідовності. А в якій послідовності це треба виявити до пропозиції. Тому як зробити повторний дзвінок, щоб виявити, що саме мусить у КПшці бути, це окрема тема.
Якщо набереться десять коментарів, ми обов'язково зробимо це відео. Підсумувавши, слід відправляти комерційну пропозицію тим контактним особам, яким зараз це буде доречно та актуально читати, що у КПшці будуть враховані особливості та інтереси цієї людини. Тобто, що саме цікавить, до прикладу, цього інженера у цій пропозиції обладнання і що він хоче змінити у своєму житті, якщо він це придбає. Якщо ваші клієнти не хочуть читати або якщо в них немає мотивації це робити, це означає, що не вистачає перемовин, на яких ви виявите, що є цінністю для клієнта, а не те, що ви вважаєте цінністю. Ідеальна підготовлена пропозиція може не спрацювати, тому що клієнт не усвідомив, що там було написано. Тому що, можливо, в два абзаци цінність складно вкласти. Що ж є найважливіше? Це не тригери, не мотиви, не поняття, не усілякі там принципи по типу люди купують у людей, а найважливіше – це поєднання цих складових у правильній послідовності. Відповідальність менеджера – створювати цю послідовність. Завдання керівника – допомогти менеджеру розробити цю послідовність та забезпечити все, щоб менеджер зміг самостійно продати. А завдання власника – допомогти все організувати керівнику та менеджеру. Це не тільки питання до менеджера фразами «менеджер не продав, менеджер поганий». Ні, йому просто не допомогли та не організували процес, не побудували систему тощо. До прикладу, щоб гарно грати на гітарі, недостатньо просто знати якісь там ноти чи класно тримати її в руках, адже це музичний інструмент, який потребує спеціальних знань та навичок. Так і комерційна пропозиція – це також інструмент. Якщо ж не врахувати ці дрібниці, то ви просто ризикуєте програти переговори, не виконати план продажу, підвести керівника, компанію і так далі. І як і обіцяли, наведемо алгоритм створення комерційної пропозиції, що продає. Перш за все, слід проаналізувати позицію клієнта, конкурентів, конкурентне оточення і вже прогнозувати, що буде на дзвінку та на зустрічі, щоб знати, на що ми йдемо. Якщо ми не підготувалися, нічого не проаналізували або зробили це поверхнево, то ми ризикуємо отримати відповідь. Дайте нам ціни, ми підемо думати, наша пошта, не телефонуйте сюди більше, собачка Укрнет. Звісно, я трохи драматизую. Другий крок, як би це банально не звучало, це виявити якісну потребу та впевнитись, що ви класно її виявили. Якісно. Третім кроком, якщо контактна особа не йде на розмову чи чогось не знає, то зробіть цю людину адвокатом, амбасадором через гумор, жарт, довіру, психологічні техніки, як завгодно. Адже є купа інструментів, щоб ця людина розкрилась та розказала все, стала вашим другом, що вам і потрібно. Іноді так буває, що, наприклад, суворі умови тендеру, але, як я і казав, якщо ця тема набере більше десяти коментарів, я розкажу, як робити з незацікавленої контактної особи свого амбасадора. Чекаю на ваші коментарі. Якщо людина, з якою ви зробили амбасадора, буде бачити у пропозиції ті тригери, мотиви, які рухають то є високі шанси, що справа піде далі. Згодом ця людина може поділитися з вами контактом керівника, замовити за вас слово або особисто приділить вам час. Адже вже при прочитанні пропозиції буде впізнавати себе, бо ви враховуєте її власні інтереси, а не думаєте, як перескочити цього головного інженера, секретаря, щоб скоріш дістатись до особи, яка приймає рішення. Четвертий крок. Якщо немає відповіді чи немає результату, це означає, що пропозицію потрібно переробити або провести перемовини. Також бажано переробити документ під кожну контактну особу, якщо у вас великий чек. Звісно, це незручно, але якщо хочете, то залишайте одну пропозицію, хай купують і по телефону допрацьовуєте фразою «коли до вас можна на зустріч». І у результаті буде невисока конверсія, будете шукати теплих, зацікавлених клієнтів. І наостанок п'ятий крок – спроєктувати весь свій шлях з урахуванням особливостей усіх контактних осіб, з якими ви маєте чи будете мати справу. Адже після того, як ви створили пропозицію для кожного мотива чи контактної особи, коли ви врахували структуру прийняття рішення, тобто ви знаєте, скільки осіб бере участь у прийнятті рішення, ви вже самостійно проєктуєте закриття угоди. Так, це проєктування. Звісно, є популярна книга Роберта Чалдіні «Психологія впливу». Там розказується, які тригери можна використовувати, щоб впливати на людей. Але недостатньо прочитати цю книгу, тому що головне слід знати, які саме тригери використовувати і в який момент, що важливо. Якщо ж цього не знаєте, то обмеженість по часу, дефіцит в майбутньому – це просто не спрацює. Як зробити комерційну пропозицію, яка продає? Але, будучи відвертим і чесно відповідаючи на це запитання, ніяк. Просто за допомогою неї можна суттєво підвищити шанси. Якщо ви зробили пропозицію, в якій є список технічних характеристик, наприклад, вартість, опис товару, ціна, навіть переваги товару. Це ми недалеко відійшли від продавця-консультанта, який знає тільки те, що написано на етикетці чи на бейджику товару. Слід пам'ятати, що просунутий продавець буде вкладати в документ не те, що він знає про товар, а те, що він знає про клієнта. Тому у пропозиції варто вказувати, як я вам і казав на початку, як зміниться життя клієнта в його бізнесі завдяки вашому продукту. Тільки не плутайте з інфобізнесом, де буде життя мрії. Тобто, якщо клієнт не зрозуміє, як саме зміниться його життя, наприклад, він зекономить особистий час, чи, можливо, йому буде просто легше працювати, і що таке для нього легше, що таке легше для клієнта, то тоді через це нерозуміння клієнта ви просто будете змушені знаходитись у слабкій позиції, телефонувати, нагадувати про себе, а це, звісно, ніхто не любить. Якщо після перегляду цього відео у вас буде все ще є питання, як створити комерційну пропозицію, все ж таки як продумати шлях клієнта, які тригери та в який момент використовувати, напишіть мені в Telegram або Instagram. Ми створимо для вас комерційну пропозицію, допоможемо підготувати, налаштувати весь процес до закриття угоди. Став лайк та продавай!